Привіт! Зараз поговоримо про секрет управління реальністю. Ти подумаєш, чому він в окулярах в 7:30 ранку? Я тобі в кінці відео скажу, чому, і це також один з аспектів управління реальністю. Дивись, ми всі шукаємо цю чарівну таблетку, щоб наші мрії збувалися. Послухаємо ще одного мудреця, пошукаємо ще одне відео, прочитаємо ще одну книгу. І от-от-от секрет ми знайдемо. Ми своїми думками, своїми відчуттями, своїми словами і своїми діями творимо нашу реальність. У мене якось чувак на відео написав: я мріяв подорожувати. З таким скепсисом написав. Напевно, у нього не вийшло. Він мріяв. Я тобі розкажу свою історію. У кінці буде сама суть, щоб ти розумів для прикладу. Я з 2012 року, в мене є відео на каналі, почав займатися собою, був дуже жирним і мріяв про те, що я хочу мати кубики пресу, я хочу мати тіло, я хочу мати то, я хочу мати то, хочу так виглядати. І мріяв, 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 бачив всіх навколо і мріяв далі. І почав потрошки щось робити. Я нічого не знав, нічого не розумів, але мріяв. Дивився на фітнес-блогерів і мріяв. І почав щось робити. Нічого не розумів, нічого не знав. Банан – це протеїн, молоко – це протеїн. І робив якісь кроки. Потім в мене все життя була маса, да, ніколи не було пресу, але я про це мріяв. Щось да я робив. І саме цього року, коли я почав займатися духовністю, розумінням себе, медитаціями, пропрацюваннями, саме почав робити. Я взяв намір зробити. Не намір мріяти і дивитися на інших, на інший успіх, на інші мрії, на інші досягнення, а саме робити. Так само з моєю зовнішністю. Мені завжди говорили, який я не такий. Я навіть боявся окуляри одягнути.
Коли це потрібно було зробити, а що про мене скажуть? Я думав, що про мене скажуть. І я мріяв про те, що я одягну окуляри, мені буде все одно, я мріяв. У мене був намір мріяти. Цього ж року я взяв намір робити. В медитації пропрацював сприйняття себе. Медитації пропрацьовую, не тільки медитації, різними способами. Якщо тобі буде цікаво про них послухати у таких коротких відео, напиши, і я буду про це тобі розповідати. Про різні техніки. Вони прості для сприйняття, але так як це висить на кожному стовбі, ніхто це не сприймає всерйоз. Ніхто. Тому ніхто цього не робить, тому що думає, що це фігня, і воно не працює. А саме простота, саме сила в простоті. І воно дійсно працює. Просто треба це сприйняти серйозніше. І от дивись, саме цього року я, взявши намір зробити, отримати і зробивши певні дії, які були підкріплені емоціями, дії, які були прикріплені думками, дії, які були прикріплені словами, я почав змінювати свою реальність. Це дійсно працює. Ці окуляри 7:30, ще тобі вже сказав, вони неумісні по погоді, але вони умісні по моєму сприйнятті себе, по моїй прокачці особистості. Це такі маленькі кроки, які будуть тебе формувати. Коли ти виходиш з своєї зони комфорту, своїх шаблонів, да, це дрібниці, ну у кожного такі дрібниці є. І вони нас і обмежують, ці дрібниці. Обмежують наше керування своєю реальністю, своїм життям. А це нюанси, які треба робити, навіть якщо ти боїшся, не знаєш, не вмієш, треба це робити. І саме основне, не просто мріяти, не просто мріяти, а потрібно хоча б щось робити. Я коли починав, да, у мене не було вчителя, і мене це затягнулося більше, ніж на 10 років. Но я тобі зараз це кажу, що такі прості речі працюють. Ти маєш хоча б щось робити. Хоч щось, но почати робити. Не чекати, не дивитися на інших, а просто почати робити. Думка, слово, емоція і дія. Синхронні ти вибудовуєш нову реальність, ти стаєш на іншій гілки реальності, і воно починає працювати. Воно дійсно починає працювати. Спробуй це і напиши в коментарях один місяць. Но ти маєш не сумніватися в цьому. Не сумніватися, як маленька дитина. Ти маєш вірити в це, маєш вірити і робити. Вірити і робити.
Напишеш мені в коментарях, як круто воно вийшло. А я знаю, що воно вийде круто. Тому що якщо воно вийшло у мене, воно вийде в тебе. З тобою був Богдан. Дякую тобі за твій відгук, твою увагу. Ссылка на мій закритий клуб в описі. Там я розношу в пух і прах сумніви, даю мотивацію, дисципліну і трансформую твою особистість. Погнали!